Друзі, вітаю на Обосток. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні, пане Євгене.
Героям слава, добрий день.
Пане Євгене, пропоную розпочати з тієї новини, яка надійшла напередодні з Росії. Володимир Путін запропонував оголосити триденне перемир'я, починаючи там з 8 травня. Я так розумію, для того, щоб тихо в них було на параді. Володимир Зеленський вже відповів на цю пропозицію, каже, нам потрібна тиша надовго, всерйоз, хоча б 30 днів для нормального переговорного процесу, а не просто тиша заради вашого параду. Як ви оцінюєте ці пропозиції взагалі з Кремля? Чи дійсно Путін хоче перед делегацією зберегти мирну картинку на території Росії, щоб не було жодних ударів з нашого боку?
Я думаю, що адресатом цієї ініціативи є насамперед Дональд Трамп. І так само, як і великодньої ініціативи, яка теж була з боку Росії. Тут можна, на жаль, констатувати, що Україна не використовує цей принцип, хоча ми, як жертва агресії, мені здається, мали б про це говорити більш активно і звертати на це увагу, ну, скажімо, більш інтенсивно і говорити. Ну, це не означає, що ми маємо кожен день закликати до того, щоб оголосити перемир'я. Ні. Але тут також треба розуміти один простий момент. Україна не може собі дозволити, як країна, яка стала жертвою агресії, лише відкидати все. Це буде неправильно. Ну, це буде просто неправильно в даному випадку. Треба маневрувати і треба говорити про різні речі. Наприклад, сказати, ну, дивіться, нам в цій ситуації, в принципі, логічно було б говорити про те, що давайте Росія звільнить всіх цивільних полонених. Це ініціатива, яка має підтверджувати миролюбство і прагнення до припинення вогню. Ну, зрозуміло, що підготовка тих, хто воював зі зброєю в руках, цих списків, вона може носити більше часу. Але ж є люди, які, наприклад, журналіст Дмитро Хилюк, який захоплений був 3 роки тому на Київщині, і навіть про його долю нічого достеменно не відомо. А після, ну, Журналістська спільнота час від часу піднімає це питання і правильно робить, але він не єдиний, на жаль. Тобто є і колишні і мери міст, і просто проукраїнські активісти, і журналісти, і ну, з цим треба реально працювати. Без цього, без цих кроків, ну, нам справді буде дуже сутужно.
Пане Євгене, я правильно розумію? Тобто Путін хоче продемонструвати зараз адміністрації Трампа, що вони активні, що вони в переговорному процесі, вони з нього виходити не планують, так?
Я думаю, що це одна з цілей. Ну і згадана вами ціль, що убезпечити Москву від ударів, можливих ударів українських безпілотників, це теж правда. Але до цьому питанню теж треба підходити комплексно. Я вважаю, що Україна б виграла, якби вона не здійснила якийсь військовий удар, який поставив би під загрозу представників іноземних делегацій, а, скажімо, викинула на Червону площу паперових голубів миру чи щось подібне. Ну, просто провести інформаційно-психологічну операцію, яка б показала вразливість російської системи ППО, але показала б, що Україна не ставить на меті вбити тих, хто приїде до Москви.
Пане Євгене, з приводу тих, хто приїде до Москви, ось з'явився попередній список учасників, 19 країн вже підтвердили свою участь в тому, що будуть вони на параді. Тут і Азербайджан, і Вірменія, Білорусь, Бразилія, Буркіна-Фасо, Венесуела, Казахстан, Киргизія. Не буду всіх перераховувати. Хочу вас запитати, Китай, Сі Цзіньпін підтвердив. Як ви собі бачите його приїзд, як він буде себе поводити, чи буде зустрічатися особисто з Путіним, чи будуть якісь заяви, які ваші попередні очікування? І, можливо, вас хтось здивував в цьому переліку країн, чи ні? Все зрозуміло стандартно.
Насправді ні. Там лідери пострадянських республік, в принципі, очікувано. Сі Цзіньпін очікувано, і в цьому немає нічого дивного. Тут треба, ну, бути цьому свідомим і відповідальним, і розуміти, що в тому, що китайський лідер приїжджає на парад до Москви, нічого дивного немає. А варто пригадати, як він поводив себе 2 роки тому, коли приїжджав до Росії. Це було цікаво. Розпущена трохи краватка, такий вигляд, знаєте, як у ревізора радянських часів, якого десь приймали на якомусь магазині, де є зловживання, але йому вже встигло налити 150 грам коньяку для порозуміння, і він так, знаєте, себе впевнено почуває, проходить господарем по всіх приміщеннях. Отак і власне, з російсько-китайськими відносинами. Росія є сателітом Китаю, це ж ні для кого не секрет. І тому те, що вони зараз будуть намагатися надути щоки і показати, що вони є ну просто такими неймовірними, це неправда. Вони залежать від Китаю дуже сильно. І наше завдання, до речі, в цій ситуації шукати можливості впливати на Китай. Так, це непросте завдання, дуже непросте. Але якщо ми не впливаємо на російський тил, а Китай часто виступає в ролі російського тилу, то ну, для нас це суттєвий виклик і суттєві проблеми.
Пане Євгене, чула відгуки від експертів, зокрема щодо комунікації української з приводу участі китайських солдатів, що гарно прокомунікували, скликали прес-конференцію, дали слово, продемонстрували і українському глядачу, і на зовнішній ринок теж протранслювали, що є участь Китаю, ось прокомунікували. Трохи гірше, кажуть, комунікація була з участю КНДР. Не договорили, не до кінця показали, не всі в курсі, не всі бачили. Тим не менш, КНДР вийшли і вже підтвердили, що так, ми підтримуємо Росію, ми беремо участь у цій війні, готові обома руками за. Путін уже й подякував їм за це. Як ви бачите, як далі тут буде розвиватися участь КНДР, наскільки це взагалі серйозно? І чули вже заяви Держдепу США, що це не подобається у Вашингтоні, така пряма участь і зізнання участі КНДР у війні.
Тут можна пригадати слова журналіста Вадима Карп'яка, який слушно зауважив, що від Київ за 3 дні до того, що без допомоги КНДР Росії стає дуже важко. Це показник. Але те, що Росія зуміла заручитися підтримкою КНДР і насамперед мілітарною підтримкою, в цьому немає нічого дивного. Тому що КНДР – тоталітарна держава, і там є потужний оборонно-промисловий комплекс, є потужні запаси, кілька мільйонів снарядів вони поставили Росії, і тут же ж в обмін на продовольство чи на елементи космічної програми немає значення насправді, тому що це серйозна, серйозна проблема і серйозний виклик. І тому нам треба про це говорити, і нам треба про це розповідати більш активно і казати, що, шановні друзі, в цій всій ситуації, в якій ми перебуваємо, ми маємо, наприклад, Україна має працювати вже зараз з Південною Кореєю, з Японією, Сполученими Штатами, які в разі, коли в КНДР наставав голод, вони часто надавали допомогу. Україна теж часом могла надавати допомогу під ООНівською егідою. Зараз, я думаю, цього не буде, тому що розірвано дипломатичні відносини. І правильно розірвані, тому що це реальна країна-співагресор. І нам треба шукати можливості підважувати авторитет. Ну, авторитет слабенький Північної Кореї, маємо це розуміти, але просто, щоб Кім Чен Ин не почував себе повноцінним членом світової спільноти.
Пане Євгене, а як ви бачите, у Вашингтона є якісь механізми, наприклад, ті ж самі санкційні, щоб якось впливати на КНДР, чи це не має сенсу?
На КНДР вже багато санкцій поширено, і тому тут складно щось зробити, я думаю. Тому я думаю, що це якраз от ці швидкі допомоги за зерном чи рисом, чи чимось подібним в разі, коли КНДР балансуватиме на межі голоду, і от проти цього, на жаль, треба, забувши про свій гуманізм, максимально інтенсивно боротися. Тому що країна, яка допомагає агресору, вона не повинна розраховувати на якісь реверанси з боку світової спільноти.
Так, пане Євгене, ще одну хотіла заяву з вами обговорити, яка прозвучала напередодні в Москві. Лавров, глава МЗС Росії, заявив, що ми готові розпочинати переговори, як завжди, лише є наші умови. І протранслював їхні традиційні: визнати Крим російським, визнати окуповані території російськими, визнати Україну нейтральною і статус закріпити нейтральним, відмовитись від руху до НАТО. Ця заява, вона для кого тепер? Вона для внутрішнього споживача чи вона знову-таки для Америки?
Ця заява, я думаю, для внутрішнього споживача, тому що ця заява нагадує заяву, зроблену на початку лютого 2022 року. Таке враження, що взагалі нічого ще, ну, наче широкомасштабне вторгнення не починалося. І ці всі ілюзії про денацифікацію, все інше, це, ну, насправді повна 100% маячня. Лавров це інструмент зовнішньої політики Росії, це зрозуміло і буде таким, тут не має бути жодних сумнівів, але маємо і зберігати якусь свою, ну, я б сказав, стійкість в цьому питанні, говорити про ці речі як про такі, що потребують якогось нашого нормального, адекватного реагування. Росія взагалі, ну, вона намагається створити паралельну реальність і не просто створити паралельну реальність, а наповнювати її максимально такими живими персонажами для того, щоб сказати, що от ми Будемо реально займатися і ми розумієте, Росія грає в центр впливу глобального масштабу. І вона про це говорить максимально жорстко. А ми цьому маємо максимально ефективно протидіяти, використовуючи наших європейських партнерів, використовуючи тих, з ким ми можемо говорити в країнах Азії, Африки. Тобто це теж наша дипломатія. Той, хто думає, що дипломатія має зосереджуватись тільки на завершенні бойових дій, він, ну, мені здається, трохи помиляється, тому що це надто вузьке завдання. Треба ширше і працювати цим, ну, максимально ефективно.
Словами максимально ефективно охарактеризували напередодні такий короткий діалог між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським цими вихідними, який відбувся у Римі під час прощання з понтифіком. Це була невелика розмова, ми знаємо, коротка. І от після неї експерти сходяться на тому, що все-таки Трамп стає більш тверезим по відношенню до Росії, до планів Путіна щодо цих переговорів, і стає на наш бік, принаймні на бік України, і говорить про обстріли як про ті, які не мають бути по цивільних об'єктах. Якщо до цього він говорив, що це помилка, то тепер він говорить, та ні, давайте, мабуть, не стріляти, це зайве. Як ви бачите, чи змінюється бачення Трампа цієї війни? Чи це просто одна заява, по якій ще складно оцінювати?
Це дуже оптимістичний підхід, насправді. І я думаю, що на сьогоднішній момент, ну, рано говорити про те, що у Трампа погляди так суттєво змінились. Нам треба, щоб ці погляди і ці, розумієте, заяви Трампа, вони можуть бути сьогодні одне, а завтра про інше. У нього 7 різних заяв на тиждень, а то і більше. І він в цьому сенсі дає можливість кому завгодно, власне, ну, говорити про те, що він підтримує, його Трамп підтримує, тому що він дає таку, він своїми заявами, можна сказати, кому завгодно створює перспективи для того, щоб його правильно розуміли. Тому нам треба рішення. Рішення Конгресу, рішення президента, рішення сукупно Пентагону. Там, простий фактор. Адміністрація Трампа, от сьогодні 100 днів, хоч один патрон виділила Україні? Ні. Тому всі заяви, вони в даному випадку коштують не дуже багато. Набагато менше, ніж цинк патронів чи одна ракета для Петріот. Це теж треба усвідомлювати.
Погоджуюсь, з приводу 100 днів, пане Євгене, от так, 30 квітня, власне, спливає цей перший його такий визначальний термін, 100 днів на посаді президента, і напередодні з'явилася перша соціологія від Washington Post і ABC, і, здається, канал, вони там спільно проводили, і в цій соціології 39% американців підтримують рішення і дії Дональда Трампа, а це вже на 6 пунктів, здається, нижче, ніж було там в лютому місяці. Після чого Трамп уже вийшов і сказав, що це фейкові рейтинги, це fake news, ні, ми працюємо як ніколи ефективно, але ми розуміємо, так, це популізм звичайний. Як впливає взагалі на політику Трампа соціологія? Чи дійсно якось вона може на нього тиснути, чи це для нього, знову ж таки, неважливо?
Я думаю, що для Трампа на сьогоднішній момент поки що не настав час, коли він так думає про соціологічні дослідження. Його, насправді, в нашій бульбашці, його коментарі на адресу медіа, на адресу соціологів, що це все брехуни там і так далі. Це один момент. Але інший момент, це коли б він, ну, з цим стикався і про це говорив як з якимись реальними, ну, тобто предметними речами. Коли він буде бачити рейтинги демократів, а за півтора роки midterms, тобто проміжні вибори до Палати представників і частини Сенату, тоді він буде, я думаю, більш якось коригувати. Ну, ми вже бачимо, наприклад, Ілона Маска на виході з його адміністрації і так далі. Тобто і таких речей, я думаю, буде ставати більше. Просто треба не те, що їх дочекатися, а треба з ними працювати більш ефективно. Тому давайте на це дивитися як на прагматичний виклик, і давайте розуміти, що нам потрібно, щоб були канали впливу на Трампа, які дозволяють цю ситуацію змінювати, ну, по можливості максимально ефективно. Але це, ну, очевидно, що непросто. Трампа, на мою думку, практично неможливо переконати там за одну зустріч чи за один сеанс спілкування. Це він не належить до тієї категорії осіб, які так легко піддаються впливу.
Почула вас, пане Євгене. З Трампом більш-менш зрозуміло. Єдине, хотіла уточнити, зараз з'явилась публікація видання Axios, мовляв, радники Трампа підозрюють, що йому можуть оголосити імпічмент. Але тут важливо, йому вже і за попередньої каденції оголошували про імпічмент, у них процедура досить інша, не така, як у нас імпічмент, значить, ти йдеш з посади. Імпічмент можуть обговорювати, там ще Конгрес, Сенат можуть ще не голосувати його. Ну, коротше, йому можуть оголосити цей імпічмент, але він все одно залишиться на посаді.
Як ви бачите, чи дійсно йому може загрожувати імпічмент і через що?
Нинішня розстановка сил в Палаті представників і в Сенаті дозволяє Трампу дихати абсолютно вільно. Йому вже оголошували імпічмент перед президентськими виборами, навіть він пройшов через Палату представників. Тут зараз це, я думаю, цілком очевидне і зрозуміле прагнення зіпсувати Трампу бажання відсвяткувати 100 днів, так як йому хочеться. Тому такий демократ-ентузіаст це зробив, конгресмен демократ. Але сказати, що це всерйоз вплине, ну, я думаю, ні. Такого впливу немає, і це розуміють і всередині власне Конгресу, і всередині президентського офісу.
Зрозуміло. Пане Євгене, і ще насамкінець хотіла з вами обговорити ще одну історію. Напруга зростає між Індією і Пакистаном. Минулого тижня відбувся теракт, 26 загиблих. Зараз Індія говорить, що може закрити повітряний простір. Пакистан говорить про неминуче вторгнення Індії після того теракту в Кашмірі. Як ви бачите ситуацію там, як там можуть розвиватися події? Дві ядерні держави, ситуація дуже напружена.
Дійсно дуже напружене, і є насправді шанс в разі спалаху цього протистояння, що ну, я не пригадаю зараз, скільки населення Пакистану, сотні мільйонів людей, а в Індії 1,7. Відповідно,
Мільярди.
мільярди. Тобто ми маємо розуміти, що масштаб бойових дій може навіть перевищити масштаб протистояння між Росією та Україною. І це для нас не дуже добре. Ну і ясно, що ядерна війна теж не дуже добре, це абсолютно зрозуміло. Тому проблема серйозна, проблема підсилюється тим, що Індія, ну, вона сприймається як ситуативна союзниця Сполучених Штатів, але Пакистан – це стабільний союзник Китаю. І це теж, ну, знаєте, така проксі-війна країн, які можуть виставити мільйонні армії, то це насправді дуже-дуже серйозно. Ну, на сьогоднішній момент ситуація ще на шальках терезів хитається, але шанси, на жаль, високі. І тут теж треба розуміти, що спалах такої війни, він буде забирати багато уваги і багато ресурсів, і тому з цим можуть бути для нас певні проблеми.
Так, пане Євгене, поки ви відповідали, я буквально от зайшла в Google. 247,5 мільйонів населення Пакистану, за даними з відкритих джерел, станом на 2023 рік.
Ну, тобто, ви розумієте, що це масштаб за чисельністю населення і за чисельністю армії може бути більший, ніж масштаб російсько-української війни. І це буде більша залученість і Китаю, і Сполучених Штатів може бути туди, ну, тому що дружина Венса, вона походженням з Індії, тут теж ці речі будуть так само спрацьовувати, як його візит і зустріч з папою Франциском перед смертю останнього.
Ну і, власне, Індія – одна з найбільших економік світу, теж не варто забувати.
І, ну, виникає питання, як Індія тоді в цій ситуації, якщо вона як союзниця Сполучених Штатів, як Сполучені Штати можуть на неї санкції стосовно тіньової російської нафти поширювати, якщо вона буде казати, ну так ми ж тут, ви бачите, що ми робимо, ми намагаємось захистити себе і так далі.
Так, слушно. Пане Євгене, я вам дякую за цю розмову. Обов'язково будемо в наступних ефірах обговорювати розвиток подій, і переговорні треки, і всі інші актуальні питання. Спасибі вам. Обов'язково запрошуємо в наступні ефіри.
Дякую, на все добре.
На все добре. Глядачам Обосток нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, лишайте ваші подобайки, коментарі під цим ефіром, поширюйте його серед своїх, щоб якомога більше людей могли почути і побачити правду. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.